Більше 100 мільйонів гривень потрібно Буковині, аби відремонтувати всі дамби, які пошкодили повені 2008-2010 років. У Чернівецькому військовому шпиталі 5-ро поранених учасників антитерористичної операції на Сході. Працівники пасажирського депо пікетували міську раду, виступали проти реорганізації. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події вівторка, 24 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Після місяців перебування в зоні АТО із пораненнями у Чернівецькому військовому шпиталі проходять реабілітацію 5-ро військових буковинців. Чоловіки заліковують рани та з болем згадують про те, що побачили на фронті.
Посікло, що брову, під оком, сюди голова, плече все, рука, тіло.
Усе тіло 20-річного контрактника Петра посічене, вочевидь, осколками гранат. Як на армійців, поранених ще 9 червня поблизу Слов'янська напали терористи, ці чоловіки достеменно не пам'ятають.
Виїзд був на блокпост, считати, і ми трохи проїхали вже. І так внезапно все сталося, вибух, і далі я так не пам'ятаю добре.
По осколкам, які витягли з нас, сказав, що це граната була.
Олег із товаришами потрапили у засідку терористів. Їх обстріляли на даху БТРу. Хлопцеві зачепило ноги.
Я в той люк запригнув, але половина тіла не пролізла. І мої ноги залишилися назовні. І ось вони, може, я не знаю, побачили це і поранили мене в ноги.
Нині в Чернівецькому військовому госпіталі проходять реабілітацію 5 поранених буковинців, мобілізованих та контрактників. Першу допомогу їм надавали на полі бою. Далі гелікоптером доправляли до харківського шпиталю. Чернівецькі медики обіцяють зробити усе, щоб армійці видужали якнайшвидше.
Одного військовослужбовця стан середньої важкості, у інших чотирьох стан задовільний. Загрози життю, майбутній якійсь інвалідності, ви маєте на увазі і так далі, не загрожує.
Тим часом чоловікам, які повернулись з гарячих точок східної України, нелегко передати словами усе, що там відбувається.
До кожної людини, до кожної машини, що їздить, ти ставишся з якоюсь насторогою, бо ти не знаєш, хто в ній їде, чи хто до тебе підходить.
Є категорія людей, які дійсно кажуть, чому ви сюди приїхали, ми вас, як вони кажуть, ми вас не звали, почему вы сюда приехали, почему вы устроили здесь такое. А є такі, що вони не виходять з будинків, тому що вони налякані там, ну, І там руками там привітають. Буває, що навіть хрестять у дорогу.
Найбільше на них чекають удома. Медики повідомляють, на реабілітацію поранених може знадобитись до 2 тижнів. Армійці ж кажуть, готові виконувати накази командирів та обов'язок перед державою. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Працівники залізничного депо пікетували міську раду. Вони виступали проти реорганізації їхнього підприємства. За словами мітингувальників, керівники Львівської залізниці попередили їх про те, що незабаром чернівецьке пасажирське вагонне депо закриють. Люди налякані, бо кажуть, що втратять не лише улюблену роботу, але й єдиний заробіток.
Під стінами міської ради знову пікет. Цього разу люди прийшли до ратуші не за вимогами, а за підтримкою місцевої влади. Мітингувальники кажуть, їх попередили, що Чернівецьке пасажирське вагонне депо незабаром реорганізують і об'єднають їхнє підприємство з іншими. А відтак, якщо їм і нададуть роботу, то далеко від сім'ї й дому. А це не лише фізично та психологічно важко, але й дорого.
Нас хочуть закрити і лишити людей без роботи, без существування. А у кожної діти, сім'ї. Так, а як? А куди йти? Я вже тут 25 років роблю. І дід мій робив, і тато, і мама, і я тепер тут. І що, і куди мені йти?
Перейти у Львів чи перейти туди, це ж треба добиратися. І так ми половину дороги не вдома, половину дороги ми скитаємося і так далі. А це як називається? Це так, щоб люди самі відказалися і щоб пішли геть самі.
В Чернівецькому пасажирському вагонному депо зараз працює 800 людей. На мітинг прийшли навіть пенсіонери, бо, кажуть, віддали залізниці все життя. І доля депо їм не байдужа.
Ми половину життя свого віддали желізній дорозі. І бували такі часи, що хотілося бути би вдома. Ну, труба зовёт, як кажуть в піонерському траві, так і ми.
Должны подумать немножко, ликвидировать просто-запросто это так. Это не надо так делать с людьми. Не надо лишние проблемы создавать в стране.
В міській раді мітингувальників запевнили, що підтримують їх як зможуть, але вплинути на рішення залізничників не в їхній компетенції. В Львівській залізниці натомість запевняють, людям хвилюватися не варто.
Всі змінюються, всі ми крокуємо вперед, модернізуються підприємства і, звичайно, що певних змін нам і не уникнути, і це нормально, що вони відбуваються. Але якоїсь конкретної інформації з приводу чернівецьких підприємств, з приводу локомотивних, пасажирських чи інших депо наразі немає. Все це поки що на рівні розмов, консультацій, обговорення. Більш ніж впевнена, що в жодному випадку мова не буде йти про те, що люди, колективи опиняться просто без роботи чи на вулиці. В жодному випадку ні.
Працівники депо після години пікету розійшлися, але запевнили, якщо через 10 днів рішення про реорганізацію не анулюють, вони продовжать пікети і навіть більше.
У нас дуже є багато радикально настроєних працівників, які готові перекривати вулиці, перекривати поїзда. Ну ми закликаємо, ми, профспілки, закликаємо тільки мирним шляхом. Будемо робити акцію протесту в Києві, будемо пікетувати Верховну Раду, Або Кабінет міністрів і Міністерство інфраструктури.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.
В департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради новий керівник. Очолив його Володимир Бабчук. Чиновник є будівельником за фахом, раніше працював керівником міськшепу, заступником директора департаменту житлово-комунального господарства, першим заступником директора департаменту містобудування. Розпорядження про нове призначення підписав міський голова Олексій Каспрук. Департамент з жовтня минулого року не мав директора. До того часу ним керував Володимир Ніконов. Більше 100 мільйонів гривень потрібно Буковині, аби відремонтувати усі дамби, які пошкодили повені 2008 та 2010 років. Така сума стабільна вже декілька років, бо фінансується програма протипаводкового захисту вкрай погано. Цього року грошей держава не виділила зовсім. Тож фахівці намагаються вирішувати найбільші проблеми за рахунок грантових коштів та сподіватися, що цього року паводків не буде.
Повені в 2008 та 2010 роках завдали Буковині великих збитків. Тоді будинки затопило, городи, дороги розмило і садиби. У 2008 році держава виділила 120 мільйонів гривень для того, щоб відремонтувати дамби та закріпити береги. Але зробили не все. Тоді бралися за найнагальніше. Фахівці нарахували, їм потрібно було ще близько 100 мільйонів гривень, аби закрити проблему з протипаводковими заходами. Але цих грошей не було і немає досі.
На превеликий жаль, фінансування не, якщо сказати, не відповідає реаліям, це я нічого не скажу. Фінансування дійсно мізерне.
Аби виконувати найнеобхідніші роботи, на Буковині створили обласний фонд, який за 3,5 роки зібрав понад 4 мільйони 300 тисяч гривень. Допомагають також кошти Європейського Союзу, які через гранти надходять в Chernivtsi. Але цього мало. Потрібне постійне і стабільне фінансування, бо з кожним роком через інфляцію та ріст долара зростає вартість виконання потрібних робіт.
Сума збільшується, кількість об'єктів збільшується, обсяги збільшуються. Сподіваємося, збільшиться і фінансування.
Додають роботи та переживання екологам і крадії гравію. Чернівецька область з цією проблемою бореться не перший рік, але результат поки невтішний.
Є реальна і серйозна небезпека при проведенні таких робіт пошкодити дуже тонкі екосистеми наших гірських річок і малих річок. При цьому екосистема завдає таких непоправних змін, при яких відновлення до попереднього стану вже неможливе.
Боротьба з такими порушниками закону, кажуть фахівці, може бути лише одна – це конфіскація транспорту та підняття штрафів за вибірку гравію до європейського рівня. Такого, щоб іншим разом злочинці добре подумали перед тим, як його красти. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Грибний сезон у розпалі. Попри це, жоден буковинець не отруївся, запевняють санепідеміологи. Та все ж, незважаючи на статистику, закликають краян бути дуже уважними, адже отруїтися можна навіть їстівними грибами, якими знає Ольга Андрійська.
Білі гриби, лисички, а ще сироїжки. Пані Тетяна привезла на ринок лісових красенів на різний смак та гаманець. Жінка запевняє.
Вони не шкідливі, і голубінки теж не шкідливі, маремухи теж не шкідливі.
У лабораторії ринку «Центральний» підтверджують, цьогоріч жодного токсичного гриба не знаходили. Кажуть, сумлінно проводять обстеження, адже в іншому випадку навіть їстівним грибом покупець може отруїтися.
Гриб по суті свій фільтр. Він втягує все, що є в той місцині, на якій він росте. Особливо це стосується гриби, які ростуть біля трас, з викидами від автомобілів, свинець і проче, проче. Він адсорбує цей гриб, і тому навіть їстівний гриб, їм можна отруїтися.
Чи перетвориться їстівний гриб на шкідливий, залежить навіть від погодних умов, запевняють санепідеміологи.
Не рекомендується вживати гриби, які ростуть в таку спекотну погоду, бо вони зміняються, його функціонування цього гриба, він втрачає вологу і накопичує в собі токсини.
Аби не придбати шкідливого гриба, існує чимало секретів, запевняє продавець пані Марія. Каже, якщо шкідники вже поласували грибом, він без токсинів. Чимало залежить і від способу приготування. Ще одне завдання тих, хто любить ласувати грибами – не переплутати їстівні із неїстівними.
Є такі деякі види грибів, що можна сумніватися, чи вони є доброго якесь чи доброго. Допустим, сироїжка висоцвітуча. Можна дуже легко спутати з отруєними грибами опеньок червоний.
Також в оману вводить буковинців і хрящ-молочник неїстівний. Його нерідко плутають із лисичкою. Щороку від отруєння грибами на Буковині помирає щонайменше одна людина. Санепідеміологи сподіваються, що краяни прислухаються до всіх порад і цьогоріч таких випадків не буде. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Документальний театр буде в столиці Буковини. Такий проект запроваджує Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Це для нас новинка, каже художній керівник театру Людмила Скрипка. Втім, переконана вона, результат сподобається усім. За задумом, на театральній сцені будуть постановки на журналістські статті. Це буде повноцінна документальна п'єса, в якій гратимуть справжні актори. Таке нововведення дасть змогу, вважають театрали, краще зрозуміти наше місто, людей та проблеми, які нас оточують. Проект планують розпочати у вересні у новому 84-му сезоні.
В новому сезоні ми плануємо поставити такий перший сімейний жанр, як ми визначаємо, для всієї сім'ї, починаючи Від дітей і закінчуючи бабусі, і дідусями, і прапрадідусями, всіх, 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 вся сім'я. Це буде така музична вистава по відомому бродвейському мюзиклу «Енні». Це вистава і для там, де будуть зайняті і діти, і актори.
Влітку приміщення театру чекає серйозний ремонт. Тоді наша трупа буде гастролювати, а вже наприкінці жовтня Chernivtsi проводитимуть ювілейний 10-й фестиваль «Золоті оплески Буковини». Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, любить по-справжньому той, хто приймає ваше вчора, підтримує ваше сьогодні та надихає ваше завтра. Втішних нам усім новин та віри. Побачимось на п'ятому.